Сім чудес Дніпропетровщини, які по-новому відкриють для вас неповторний та привабливий край на Дніпрі. В Україні та за її межами Дніпропетровська область відома як один з найбільших промислових центрів України. Та не тільки залізною рудою, гранітом і навіть золотом багате Придніпров'я. Наш регіон славиться історією. Тут зберіглося безліч пам'яток, а долини річок Дніпра, Самари і Орелі чарують мальовничими пейзажами і унікальними краєвидами. Хутір Галушківка засновано наприкінці 17 століття запорозькими козаками, які селилися на території Дикого поля. Хутір входив до складу Протовчанської паланки війська Запорозького. Нині він розташований на території села Гречане Петриківського району. У межах комплексу знаходиться макет козацького укріплення Січ та три селянські садиби, збудовані наприкінці 19 століття. В першій садибі корчма та музей селянського побуту, друга – садиба гончара, а третя – оселя художника, справжнього майстра, відомого на весь світ петриківського розпису. Комплекс храмів у Царичанському районі складається з трьох мурованих барокових церков – Успенської, Варваринської та Миколаївської. Успенська і Варваринська за своїм композиційним рішенням не мають аналогів в українській архітектурі. Токівський водоспад – одне з наймальовничіших місць регіону в Апостоловському районі. Це єдиний у межах області водоспад на річці Кам'янка.
Нікопольщина – старовинний козацький край, на території якого знаходилися 5 із 8 запорозьких січей. Пам'ятник одного з найвідоміших кошових отаманів та талановитого воєначальника спорудили в 1967 році. Унікальний дерев'яний дев'ятибанний храм у Новомосковську, збудований на кошти запорозьких козаків, перлина української дерев'яної архітектури, пам'ятник національного значення. Аналогів храму у світі немає. Автором проекту собору вважається народний майстер, уродженець Слобожанщини Яким Погребняк. За легендою, споруду збудували без жодного цвяха. Фортеця у селі Старі Кодаки, що в Дніпропетровському районі, заснована за розпорядженням польського уряду у 1635 році. Перший замок споруджувався за проектом французького інженера Боплана. Фортеця була центром козацької паланки війська Запорізького. До наших днів збереглися два бастіони і частина валів, а також колишній замковий цвинтар. Костел Святого Миколая, що розташований в Дніпродзержинському районі, вважається найбільшим у Південній Україні.
Готичні форми собору, дві його 33-метрові вежі красою і величчю вражають не менше, ніж середньовіччі костели Польщі та Західної України. А з висоти пташиного польоту костел Святого Миколая виглядає ніби хрест латинської форми.